Не існує способу повернути повністю назад ті тканини, які вже були пошкоджені. Такі пацієнти потребують підліковування з допомогою різних методів, навіть якщо там є вже якісь остеоартрозні зміни. Тепер ми переходимо до питання, що ж робити з тим остеоартрозом, як його лікувати, чи можна його вилікувати, що взагалі з ним робити. На жаль, на сучасному етапі розвитку медицини не існує способу повернути повністю назад ті тканини, які вже були пошкоджені, і відновити їх, ну скажімо так, той стан, в якому вони були при народженні і в молодому віці. Так, можна частково пошкодження організм відновлює, але він відновлює їх також рубцевими тканинами, які вже не зовсім такі, як оригінальні тканини, скажімо так. Тому, на жаль, остеоартроз суттєво повернути назад стан суглобів, на жаль, є неможливим. Цей процес можна тільки призупинити і прожити з ним як можна довше. Є різні методи, спрямовані на те, щоб лікувати, призупиняти остеоартроз, покращувати стан пацієнта. Згідно рекомендацій Американської асоціації ревматологів, першим кроком у лікуванні остеоартрозу нижніх кінцівок є зниження маси тіла. Це те, що є найголовніше у лікуванні остеоартрозу. Саме контроль маси тіла, тому що найчастіше саме маса тіла викликає перевантаження суглобів, яке в свою чергу викликає їхнє ураження і явище ці остеоартрозу, остеоартриту. Другим кроком йде легка гімнастика без перевантажень. Тобто це гімнастика лежачи, сидячи, гімнастика на, з допомогою велотренажерів, спеціально обладнаний, знову ж таки, в залежності від стану конкретного пацієнта, яка в нього ситуація, але важливо без перевантажень. Що мається на увазі перевантаження? Суглоби, в принципі, так умовно кажучи, люблять, коли їм дають рухомість, але коли їх не перевантажують. Рухомість – це коли суглоб рухається, рухається в своїх звичайних межах, при цьому немає надмірних маси, яка на нього тисне, при цьому немає якихось різких ударів, різких рухів, різких ривків, різких перерозтягнень. Тобто гімнастика у межах комфорту, у межах, коли воно не болить, буде точно корисна. Гімнастика лежачи, сидячи, сидячи на велотренажері, також буде корисна для остеоартрозу нижніх кінцівок. Для верхніх кінцівок також є різні види реабілітаційних вправ, і це є другим кроком у лікуванні остеоартрозу. Його треба застосовувати перш за все навіть до того, як застосовувати різні медикаменти. Наступним кроком вважається легка ортопедична фіксація, тобто застосування різних пов'язочок, наколінників, тейпувань, різних методів для того, щоб трошки розвантажувати суглоб, що теж дозволяє пацієнту полегшити його стан, зменшити відчуття болю, трошки зменшити навантаженість на самий суглоб. І аж четвертим кроком після цих всіх заходів вже йде медикаментозне лікування. Причому медикаментозне лікування знеболюючими, і вже аж пізніше йде внутрішньосуглобове введення різних лікарських засобів. Тут уже є різні варіанти, починаючи від звичайних протизапальних препаратів, в тому числі гормональних препаратів, Закінчуючи введенням біологічно активних речовин власних тканин організму, тобто пі ар пі плазма збагачена тромбоцитами плазма крові з цього ж пацієнта, мезенхімально-стромальні клітини, лікування власною жировою клітковиною, застосування гіалуронової кислоти, яка також покращує властивості самої внутрішньосуглобової рідини. Ці всі методи внутрішньосуглобового використання також є показані. Наступним кроком в лікуванні вже входить оперативні втручання. Оперативні втручання у вигляді спочатку коригуючих остеотомій, тому що остеоартроз дуже часто є деформуючий. Деформуючий він викликає викривлення колінного суглоба, кульшового, інших суглобів, він викликає деформацію кісток. І вирівнювання цієї деформації дозволяє перерозподілити навантаження правильно на суглоб і зменшити навантаженість на одну частину, рівномірно її навантажити, цим самим покращити якість. Тому такі операції теж мають своє місце застосування. І вже аж після таких способів вже стоїть питання про ендопротезування або заміну суглоба повністю. Я особисто говорю так, що краще максимально ходити на своєму суглобі, ніж ходити на ендопротезі. І пацієнт повинен прикласти всіх зусиль, щоб ходити комфортно, звичайно, на своєму суглобі, навіть якщо там є вже якісь остеоартрозні зміни, ходити максимально довго, скільки він зможе ходити. Чому? Тому що всі ендопротези мають певну, ну, скажімо так, термін придатності. Будь-який ендопротез не може служити вічно. І в ньому є певна обмеженість по віку. Якщо це молода людина, якій зараз сорок років, то їй явно швидко робити ендопротезування, тому що ендопротези середньостатистично витримують біля п'ятнадцяти років. Є більше, є менше, але так говорить статистика. Через п'ятнадцять років їх треба міняти. Але поміняти ендопротез, ну, в загальному можна всього лише двічі. Після того вже немає можливості по самій кістці поміняти ендопротез. Тому максимально людина, скільки може відтягнути питання ендопротезування, вона це повинна зробити. Для цього використовувати ті кроки, які я сказав. І найважливіше з ними це, так як ви чули, маса тіла і, звичайно, фізична активність, фізична терапія. Періодично такі пацієнти потребують підліковування з допомогою різних методів механічного впливу, тобто це різні методики фізіопроцедур, це ультразвук, це ударно-хвильові терапії, лазерні терапії, це масажі, це різні медикаментозне лікування. І бажано такі один-два рази в рік проходити курсами таке підліковування, в тому числі підходить і санаторно-курортне лікування, підходять різні методи підживлення, покращення обмінних процесів, покращення циркуляції крові, покращення стану цих суглобів і систематично, систематично вправи, реабілітація, лікувальна фізкультура – це те, що є одним з дуже важливих методів лікування остеоартрозу.